Вітаю! В даному відео поговоримо про ремонт LED люстри. Моя LED-лампа має 8 пелюсток, і через деякий час перестали працювати теплий, холодний кольори, а ще пізніше взагалі одна частина лампи перестала працювати. Для того, щоб визначити причину поломки, нам необхідно зняти люстру. Тримається вона на двох гайках. Внутрішня частина люстри складається з головного драйвера, в якого вихідна потужність 40-60 Вт на 4 лінії. Також є додатковий драйвер, який відповідає за RGB підсвітку. Візуально можна побачити, що основний драйвер розділяє всі пелюстки на дві лінії, і відповідно з однієї лінії виходить синій та червоний провід. Тобто 4 пелюстки послідовно з'єднані між собою та отримують живлення з однієї лінії. Нам необхідно вияснити, чи це сам драйвер зламався, чи це проблема в стрічці. Тому що, якщо перегорає хоч один діод або теплого, або холодного світіння, не буде світитись весь контур через те, що з'єднані вони послідовно. Зараз ви бачите схему з'єднання контура пелюсток з драйвера, тобто один контур – це 4 пелюстки, та інший контур – це також 4 пелюстки. І якщо ви зрозуміли, що у вас не працює драйвер, то він продається в мережі за 900 гривень, також знаходив аналоги з пультом за 1000. По черзі підключаю кожну пелюстку до драйвера і включаючи-виключаючи загальне живлення, я знайду ті пелюстки, в яких є проблеми. Якщо ж у вас виходить так, що навіть при зміні пелюсток нічого не починає світитись, нічого не відбувається, то скоріш за все проблема в самому драйвері. Провівши діагностику, я зрозумів, що драйвер у мене працює, а проблема саме в пелюстках. В правому контурі це велика пелюстка, в лівому контурі маленька пелюстка. Відповідно, якщо я послідовно приєдную три пелюстки, які працюють, у мене все працює. Знімаємо непрацюючі пелюстки ключем на 14.
Наступний крок: розгинаємо металевий тримач та знімаємо прозору частину пелюстки і бачимо, що всередині знаходиться LED-стрічка, яка приклеєна до металевої основи. Для початку необхідно візуально оглянути діоди. Перегорівший діод матиме в собі всередині чорну цятку. Тобто це означає, що, знайшовши такий діод, скоріш за все, ця частина стрічки і несправна. Сама стрічка складається з відрізків 5 см, на яких розміщено 10 діодів, 5 холодного та 5 теплого світіння. І кожен з цих відрізків необхідно перевірити, щоб впевнитись, що вони працюють. Окремий такий відрізок має максимальну напругу 3 вольта. І завдяки мультиметру, виставивши режим прозвона, ми можемо подати на маленький участок стрічки малу напругу, яка змусить діоди підсвічуватись. Можна зрозуміти, чи працює цей відрізок стрічки. В принципі, як я і здогадувався, що LED-стрічка, де я знайшов цятку на діоді, не працює. Перевіривши мультиметром, це підтвердилось. Далі нам необхідно придбати аналогічну стрічку та замінити її частину. Звісно, можна замінити всю стрічку повністю в пелюстці, але з практики достатньо замінити лише ділянку в 5 см і все буде працювати. В мережі інтернет можна знайти інформацію про продаж ремкомплектів, вони так і називаються ремкомплект, LED-стрічки для люстр. Основний параметр, який необхідно шукати, це 200 діодів на метр, довжина однієї ділянки 5 см, і в мережі можна знайти багато пропозицій, але в деяких маркування АБ, а в деяких маркування YW. І може виникнути питання, яку ж саме стрічку взяти. Наступні ваші кроки. Подивіться на вашу LED-стрічку по напрямку від плюса до мінуса, там ще знаходиться на самій стрічці стрілка. І подивіться, який колір у діода найближчий до плюса. Тобто це може бути або діод холодного світіння, або гарячого, тобто або жовтий, або помаранчевий. І саме таку стрічку вам необхідно шукати. Якщо ви придбаєте іншу стрічку, де колір першого діоду буде відрізнятись, то при включенні такого світильника частина пелюстки у вас буде просто світитись іншим кольором. Тому перед покупкою впевніться, що у вас перший діод, саме колір першого діоду відповідає такому, який у вас.
Наступний скіл, який необхідно мати, це мінімальні основи паяння. Тому що нам необхідно буде вирізати невелику ділянку стрічки, перепаяти нову справну. Для цього нам знадобиться флюс для пайки, олово, паяльник. Паяльник повинен бути потужністю 60 Вт або більше, тому що менша потужність паяльника може призвести до того, що у вас просто не вийде припаяти стрічки. Більш детально про основи пайки я розповідатиму в інших відео даного каналу, тому підписуйтесь та ставте лайки. Потім вирізаємо несправну ділянку та припаюємо до неї нову частину стрічки. Ось так для зручності я собі розмістив, щоб сама стрічка не гуляла і мені було зручно паяти. Ось вигляд після пайки. Враховуючи, що стрічка вже була розрізана, я коли монтую назад, кладу під саму стрічку невеликий кусок скотча. Це на всякий випадок, щоб не було контакту з металевою частиною пелюстки та не виникло ніякого короткого замикання. На фото це виглядає ось так. Далі збираємо пелюстку, але не загинаємо металеві тримачі, щоб потім перевірити пелюстку, чи нормально все спаялось, чи вона світиться. Пізніше їх загнемо. Беремо іншу пелюстку і так само відкриваємо. В даній пелюстці візуально мені було важко зрозуміти, яка саме ділянка стрічки вигоріла і яку необхідно замінити. Тому я брав мультиметром і перевірив всі ділянки стрічки, як холодного світіння, так і теплого. Це не займає досить багато часу, тому ця процедура допомогла мені визначити саме згорівшу частину. Знайшовши елемент, який необхідно замінити, повторюємо дії так само, як і з першою пелюсткою, вирізаємо, припаюємо, приклеюємо. Тепер настав момент перевірити наші справні пелюстки. Встановлюємо контакти в драйвер та вмикаємо нашу люстру. Якщо ці пелюстки починають світитись, то все зробили правильно. До речі, початково неправильно з'єднав пелюстки. З'єднав однаковими кольорами один до одного, і через це в мене просто вони не засвітились. У вас не вийде короткого замикання, якщо ви випадково так з'єднаєте.
Тому що ток в них повинен бути направленим. В даному випадку, з'єднавши все правильно, всі пелюстки засвітились, як і повинно бути. Далі загинаємо тримачі в пелюстках, прикручуємо пелюстки на свої місця. Трохи згрупував провід, тому що при монтажі зручно буде його прикручувати, не будуть заважати провода. Залишається встановити люстру на стелю, ще раз перевірити, що все працює коректно. Всім дякую за увагу та вдалих ремонтів!